Where's Alexander Usyk, the rabbit? Hey, rabbit!
Перемовини на бій Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі остаточно все. Циганське пузо відійшов у сторону, так і не давши світові подивитися мегафайт за статус абсолюта в хевівейті. Проте кар'єра Усика продовжується і вже навіть вимальовується новий противник, із яким почалися перемовини. Інсайдер Майкл Бенсон написав, що Френк Уоррен, промоутер Даніеля Дюбуа, вже повідомив, що перемовини на бій із українцем розпочалися. З якого тіста зліплений Даніель, які шанси проти Усика та чому саме він має стати суперником Сашка? Про все це на каналі ТАЙК Майсон опісля вашої вподобайки та підписки. Let's go! Після того, як Олександр погодився боксувати із циганом навіть за тридцять відсотків гонорару, але Ф'юрі все одно знайшов причини не виходити в ринг, постало питання, а що далі для Сашка? Адже з циганом усе зрозуміло. Той володіє ременем дабл ю бі сі та поки що не має обов'язкового претендента, а тому може закатити іще одну дуже конкурентну битву з Дереком Чісорою. А от в українця на руках три пояси і три обов'язкові претенденти – Даніель Дюбуа, Філіп Хергович і Джо Джойс.
Первый в очереди это дабл ю би эй, Дюбуа, Дюбуа, промоутером которого является Фрэнк Уоррен, Queensberry Promotions, то есть, э, человек, который ведет, собственно говоря, дела и Тайсона Фьюри.
Мгм. При цьому сам Дюбуа вже заявив, що чекав на зрив перемовин Усика і Ф'юрі та готовий навіть нокаутувати українця. Я стежив за переговорами Усика та Ф'юрі, розуміючи, що мій чемпіонський пояс – це шлях до об'єднавчого бою в тому випадку, якщо їхні переговори зайдуть у глухий кут. І зараз я просто чекаю, коли всі наші домовленості будуть скріплені печаткою. Зізнаюся, я сподівався, що переговори Усика і Тайсона зірвуться, але водночас мені був цікавий їхній поєдинок. Але зараз переді мною якимсь таємничими шляхами відчинилися ці двері. Бог діє таємничими шляхами. Саме тому для того я й займаюся спортом, щоб досягти чогось вражаючого. Ось тому я тут. І вірю, що можу вирубати його нокаутом. Я просто хочу припинити панування Усика і забрати всі пояси.
Он шутит.
He's kidding.
На місці Дюбуа я би не був таким самовпевненим, адже послужний список британця на профі-рівні не вражає. Хоча й боксер із прізвиськом Динаміт є дуже молодим. двадцять п'ять років для хевівейту – це зовсім не вік. Для порівняння, Усик у такому віці ще на Олімпіаді виступав. вісімнадцять із двадцяти боїв Дюбуа провів у Британії, а його інтереси представляє саме британська контора Френка Уоррена. Переважно ста дев'яносто шестисантиметровий боксер бив маловідомих опонентів та середняків. Серед знятих скальпів Кіотато Фуджімото, Натан Горман та інші, певно, невідомі вам імена. Так було до дві тисячі двадцятого року, коли Квінсбері звели між собою двох своїх надій надважкого дивізіону – власне Дюбуа і Джо Джойса.
Good right hand again from Dubois. And Joyce walked straight into that. It caught him pretty flush.
But will he let Joe Joyce off the hook again? Joe, he goes for it, he lands big shots, but he doesn't get the job finished.
Два не дуже рухливих, але страшенно міцних боксери фактично вийшли, аби перевірити, у кого із них більш міцна борода та дубовий удар. За достатньо рівного поєдинку сильнішим виявився старший британець Джойс. Розсічення і незвичний нокаут у десятому раунді.
Oh, oh dear, oh dear, it's the left eye and he's...
Проте навіть попри цю поразку, наступним поєдинком Даніель виходив на битву за вакантний пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі ей проти румуна Богдана Діну. Тільки-но побитий проспект і невідомий румун розігрували між собою важливий ремінь. Така дійсність. Переміг саме Дюбуа. Другий раунд – нокаут.
Shane McGuigan, I think the idea is that they're... Oh, that's a good right hand! And Dinu...
Окремо згадаємо останній бій потенційного противника Олександра Усика. У поєдинку з Кевіном Лереною Даніель побував у нокдауні вже в першому раунді, отримавши важку травму ноги та все ж фінішував противника у третій трихвилинці. Проте загалом менший на одинадцять сантиметрів Лерена створив вдосталь проблем герою цього ролику. Були всі шанси поступитися. Якщо давати характеристику його стилю бою, то це безумовно панчер. У свої двадцять п'ять Даніель – це доволі габаритна дитина із величезним бажанням якнайшвидше знести голову противнику. Націлений на атаку, Даніель рухається достатньо прямолінійно, а нижчі та недостатньо рухомі суперники для нього зручні. Я би відзначив те, що загалом свої комбінації Дюбуа не дуже то й маскує. Він рухається без ударів, але перед тим як піти вперед, доволі примітно зупиняється. Це прямий сигнал того, що зараз буде атака. Попередні бої британця показують, що йому майже не доводилося працювати другим номером. Даніель звик сам обережно, проте постійно пресингувати своїх суперників, змушуючи притискатись до канатів або ж пропускати. Битва проти найскладнішого противника показала, що Дюбуа дійсно небезпечний в атаці, непогано використовує власні габарити та може приносити проблеми навіть найбільш міцним джагернаутам. Але в той же час містер Дуболом Джойс розкрив і ваду молодого британця. Дюбуа звик оборонятися лобом, за що й поплатився в конкретному випадку. Бій Дюбуа Усик може пройти відносно скоро. Принаймні на це в останньому коментарі натякнув президент дабл ю бі ей Хільберто Мендоса, заявивши, що у мінімальній та надважкій вазі чемпіони вже працюють над поєдинками, а оголошення будуть зроблені найближчим часом. Якщо говорити про перспективи Дюбуа в бою з Усиком, то Олександр буде великим фаворитом такої баталії. На мою думку, Дюбуа ще занадто молодий і без належного досвіду, аби конкурувати за велич у хевівейті. Він став обов'язковим претендентом за найбільш неадекватною версією та подужавши аж ніяк не першокласних боксерів. Усику нескладно боксувати проти стоячих опонентів. Футворк Дюбуа на більш-менш нормальному рівні, але точно не вражаючий. Даніель, вочевидь, буде вицілювати українця, але класна маневреність та вміння насипати своїх три удари на один від противника будуть помітними.
Зробити одним ударом британця буде складно. У того і борода міцна, і Сашко далеко не нокаутер. Але на технічний Д-клас у виконанні Усика можна чекати. Дюбуа загрозливо не виглядає. Усі події довкола цього потенційного бою ми висвітлимо на нашому каналі ТАЙК майсон новини боксу. Тож підпишіться вже, посилання на екрані.